Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – лінійні однорідні диференційні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Лінійні однорідні диференційні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Ось такий у нас вид y2' плюс 5y' плюс qy дорівнює 0, де p і q сталі. Називається лінійним однорідним диференційним рівнянням другого порядку із сталими коефіцієнтами. Загальний розв'язок рівняння має вид y дорівнює c1y1 плюс c2y2, де y1 і y2 – два лінійно незалежних частинних розв'язки рівняння, c1 та c2 довільні сталі. Ці розв'язки знаходять у виді y дорівнює k в степені x, де k невизначена стала, дійсна або уявна. Для знаходження k складають характеристичне рівняння k квадрат плюс pk плюс q дорівнює 0. Розв'язуючи рівняння, знаходимо його корені k1 і k2. Можливі такі три випадки. Якщо дискримінант більше за 0, то k1 не дорівнює k2. Це у нас дійсні числа. Тоді y1 дорівнює e в степені k1x та y2 дорівнює e в степені k2x. А загальний розв'язок має вид y дорівнює c1 e в степені k1x плюс c2 e в степені k2x. Це у нас рівняння 1. Якщо дискримінант дорівнює 0, то k1 дорівнює k2 дорівнює k. Дійсне число, тоді y1 дорівнює e в степені kx та y2 дорівнює x e в степені kx. А загальний розв'язок має вид y дорівнює c1 e в степені kx плюс c2 помножити на x e в степені kx. Це у нас рівняння 2. Якщо дискримінант менше за 0, то k1 та k2 комплексні числа. K1 дорівнює альфа плюс бета і і k2 дорівнює альфа мінус бета і. Бета не дорівнює 0. Тоді y1 дорівнює e в степені альфа х косинус bx, y2 дорівнює e в степені альфа х синус бета х. А загальний розв'язок має вид y дорівнює c1 e в степені альфа х косинус бета х плюс c2 e в степені альфа х синус бета х. Тобто рівняння 3. Приклад. Знайти загальний розв'язок диференційного рівняння. Ось у нас три приклади. Приклад 1. Y2' мінус 5y' плюс 6y дорівнює 0. Складемо характеристичне рівняння k квадрат мінус 5k плюс 6 дорівнює 0. Знайдемо його розв'язки. Дискримінант дорівнює 25 мінус 24 дорівнює 1. Звідси k1 дорівнює 5 плюс 1 поділено на 2 дорівнює 3.
К2 дорівнює 5 мінус 1 поділено на 2 дорівнює 2. Тоді, використовуючи формулу 1, маємо, що загальний розв'язок рівняння має вид y дорівнює c1 e в степені 2х плюс c2 e в степені 3х. Приклад 2. Y2' плюс 4y' плюс 13y дорівнює 0. Складемо характеристичне рівняння. K квадрат плюс 4k плюс 13 дорівнює 0. Знайдемо його розв'язки. Дискримінант дорівнює 16 мінус 52 дорівнює мінус 36. Звідси k1 дорівнює мінус 4 плюс 6і поділено на 2 дорівнює мінус 2 плюс 3і. К2 дорівнює мінус 4 мінус 6і поділено на 2 дорівнює мінус 2 мінус 3і. Тоді, використовуючи формулу 3, маємо, що загальний розв'язок рівняння має вид y дорівнює c1 e в степені мінус 2х косинус 3х плюс c2 e в степені мінус 2х синус 3х. Приклад 3. Y2' плюс 6y' плюс 9y дорівнює 0. Складемо характеристичне рівняння і знайдемо його розв'язки. К квадрат плюс 6k плюс 9 дорівнює 0. Ми бачимо, що тут у нас стоїть формула скороченого множення. К плюс 3 в дужках у квадраті дорівнює 0. Звідси k1 дорівнює мінус 3, k2 дорівнює мінус 3 також. Тоді, використовуючи формулу 2, маємо, що загальний розв'язок рівняння має вид y дорівнює c1 e в степені мінус 3х плюс c2 х e в степені мінус 3х. Дякую за увагу.